А чому Міндича не затримали, коли він був ще в Україні? Якщо на руках НАБУ і САП аж тисячі годин аудіо, то підстава на затримання, ймовірно, була раніше. Просто десятого листопада виходить відео НАБУ. Для того, щоб зробити таке відео, кожен, хто робив хоч раз відео, він розуміє, що потрібно виставити світло, підготувати мікрофон, підготувати текст. Тобто на той момент, коли Міндіч спокійно виїжджав з України, вони записували це відео. Але суть в тому, що записували вони його навіть не один день.
Люди їдуть.
Дмитрук, цей Саньок Куніцький, це народні депутати, да, там, які не можуть, які не можуть виїжджати без документів, підписаних паном Стефанчуком.
Угу. Христенка.
Тобто вони можуть виїжджати у відрядження. Да, там, Христенко, Комарницький. І е, з кожного разу, коли задаєш це питання, кажуть, що ми, ми, ми дивились, а він зайшов, телефон залишив, вийшов. Тобто, коли дивляться за кимось іншим, то там взагалі ти так от, ну, підземним ходом виходить, тебе спіймають. У нас, коли силовики хочуть, щоб людина не втекла, вона не втече.